Ну що, йдемо дивитися, що там наша павловня. Цього року ще тільки знімав, як було навесні, зразу після морозів. Зараз вже середина серпня і от таке в мене твориться з цими рослинками. Частину полишав після, тобто цим третій рік фактично. Перший рік вони росли, того року я зробив технічний зріз їм і на частині ті, які змерзли там чи загинули, я зробив знов технічний зріз цього року. Тобто бачимо, ця лишилася, по цій вже було два технічних зрізи. Тут також. Ну, проблеми знову ті самі, що їх під'їдає. Чи то кроти, чи то сліпаки і миші. Ну нічого, там з ними теж в мене є план. Буду трошки з ними боротися, щоб їх звідси попробувати вивезти, бо інакше діло не буде. Вони згризають корінь повністю і павловнія гине. Хоча павловнію не так легко і збутися. Тобто вона дуже така, що ти можеш її зрізати, там, викопати корінь, вона там з маленького корінця знов собі запустить пагін і почне рости. Ну от. Так, якщо дивитися, от є таке в мене, наприклад, ось таке дерево. Воно досить велике. От я стою під ним, доки я достаю рукою, це 2 метри, з метри 4, напевне, може навіть і більше висоту. Але його теж ще треба, я трошки підрізав, тепер знову треба ті всі, бачите, воно розпустило декілька пагонів. Їх треба позрізати і лишити тільки один той, який йде прямий. Ну зараз драбини тут не маю. Тут треба такої розкладної, щоб дістати до верха. То я попробую щось таке придумати, щоб різати з землі. Так, тут ще ситуація менше більше є. І такий я цього року його пересадив таким великим сюди, з розсадника свого. Думав, що він потягне, а він верхівка всохла, і я його обрубав, там буде видно. Він пускає собі молоді пагінці. Ну, якби не під'їдало, було б це набагато краще. Плюс цього року ціле літо не було дощів.
Тільки ось тепер, останній тиждень, почалися у нас дощі. Може, вони ще трошки підуть в ріст. Тут ситуація ще гірша. Тут загинуло, тут в центрі дуже багато. Все поз'їдало, вони от тако собі, та як оця, бачите, яка маленька. Вона ще трошки підросте, а потім бере і всихає. Я її пробую. От бачите, який був зріз, яке було велике дерево. Але тут корінь рухається, наче вона під'їджена, але ще не загинула повністю. Так само тут, о, таке саме, яке було велике, а воно ходить просто. Там все під'їджено. Коріння немає, якщо витягнути. Там далі у мене вже фундучок з ромашками. Треба буде час то все покосити. Так. Цього року я так не підживлював. Підживлював по листу тільки два рази. Плантатор чи плантафол, вже не пам'ятаю. Таке азотне. Розчиняв у воді і оприскував по листу. Павловнія по листу добре підживлюється, тому що листя в них велике і площа велика, і воно така має структуру, що вода прилипає до нього. Добре вбирає вологу. Ну, там вже виглядає такий в тій стороні щось подібне трошки на ліс. Але не таке, як хотілося. Взагалі-то, по ідеї, тут би мали бути такий вже густий ліс до цього часу, якби всі були умови такі, як потрібні. Там як показують десь чи в Казахстані, чи навіть тут у нас недалеко Румунія, Словаччина. Але там і клімат в тій самій Словаччині набагато тепліше. Там 3-4 роки і з таких посаджень вже такий лісок гарний, що все вкрито верхи листями. Ну, коротше, дуже гарно то виглядає, мені подобається. Ну нічого, ще думаю, що рано чи пізно я з цим теж щось доб'юся, зроблю порядок.
Як ви бачили, у мене на сторінці є відео, яка в мене павловнія біля хати, то вона ще крута. Там за 3 роки вона вища від будинку, відео так і називається, за 3 роки вища від хати. Можете переглянути, або я ще покажу вам теж в себе біля дому. Там в мене є такий розсадник, де я їх вирощую, вже звідти пересаджую сюди. Частинку ще йде на продаж. То там таке дерево двохрічне, навіть десь вище від цього. І воно грубше. Тобто виходить, що там трошки такі кращі умови. В низині посаджено і майже воно таке ідеальне, якби хотілося. Якби тут всі такі були, то це було б дуже класно. Ну що, ось такі у мене вийшли результати. Звичайно, не вистачає часу. Якби це все навесні треба кожне дерево обкопати, хоча б зробити такий на метр круг обкопаний. Тут, звичайно, нічим я не можу це зорати чи передискувати, тут нема.